Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми розпочинаємо вивчати книгу Естер. Достовірно невідомо, хто є автором цієї книги, але це міг бути Мардохей. Дивіться Естер 9.29. Ключовий вірш цієї книги це 14-й вірш із 4-ї глави. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення і врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на цей час як оцей досягла ти царства. Книга Естер відрізняється від інших книг Біблії передусім тим, що в ній жодного разу не згадується ім'я Боже. Немає навіть епітету, що стосується Бога чи займенника, який означає Бог. При цьому ім'я язичницького царя згадується 192 рази, не говориться тут і про молитву це закономірно, оскільки тут не згадується про Бога. Цитати з книги Естер жодного разу не зустрічаються в новому завіті. Немає навіть побіжного задування. але говориться тут про забобонність язичників, про їх життя. Ми побачимо двір поганського язичницького царя, що правив усім тодішнім світом. Це справді незвичайна книга. Ця книга є незвичайною ще й з іншої причини. У всій біблії є тільки дві книги, названі іменами жінок. Рут. Та Естер, дехто намагається включити сюди послання Йоанна. Я не погоджуюся з цим. Я написав коментарі до обох цих книг: Рут, Романтика викуплення та Естер. Романтика провидіння. Викуплення це романтична історія, це любовний роман. Ми любимо Господа, тому що Він перше полюбив нас. Книга Естер, це романтика провидіння. Бог керує усім видимим Всесвітом, у якому ми живемо сьогодні. Власне кажучи, Він керує так усім своїм творінням у книзі Второзаконня, ще до того, як Бог привів іудеїв до землі обітованої, Він дав їм опис усієї їхньої історії. Він розповів їм про Вавілонський полон, про те, що Рим зруйнує місто Єрусалим. І що весь народ потрапить у рабство. Так воно і сталося. Але у Второзаконні 31.18 Бог говорить так Я того дня конче сховаю лице своє через усе те зло, що зробив він, бо звернувся до інших богів. З книги Естер ми дізнаємося про те, що Бог сховав лице своє від народу ізраїльського. Ці люди Повинні були усі разом повернутися до своєї землі, але вони цього не зробили. Повернулося менш як 60 тисяч. Ми дізнаємося про це з книги Єздри, Неємії та двох пророцьких книг Огія та Захарія. Але що сталося з більшістю, яка не повернулася до своєї землі? Сьогодні ми маємо подібну ситуацію. Ми говоримо про ізраїльський народ, але до цієї країни повернулося десь близько двох мільйонів чоловік. Решта 16 мільйонів, розкидані сьогодні по всій землі. Тож більшість ізраїльтян не живуть на своїй землі. Це очевидність, і я використовую цей приклад тільки для порівняння. Кілька мільйонів цих людей зовсім не повернулися до своєї країни. Після наказу Кіра вони повинні були це зробити Бог так звелів їм. Тепер вони пішли проти волі Божої. Постає питання чи маємо ми якесь свідчення про життя цих людей, які не повернулися? Так, ми знаходимо це свідчення в книзі Естер. Ми маємо тут лише одну сторінку з їхньої історії, одну маленьку часточку їхнього життя. Одне маленьке свідчення скупи величезних манускриптів, з цієї причини невеличка книга Естер стає для нас важливою. Завдяки цій книзі ми по новому бачимо Бога. Хоч ці люди і не підкорилися волі Божій, проте ми бачимо, як Бог все одно керує ними як через своє проведіння. Що таке провидіння? Усі великі доктрини, що ми їх маємо сьогодні, можна знайти у тій чи іншій частині Старого Завіту. Про викуплення говориться у книзі Вихід, про любов як одну з сторін викуплення в книзі Руд, в книзі Йова говориться про покаяння, про Воскресіння йде мова в книзі Пророка Юни. Всі великі доктрини християнства можна знайти в тій чи іншій книзі Старого Завіту. В книзі Естер йде мова про провидіння. Ці люди живуть на чужині, вони не підкорилися волі Божій, не послухалися його наказу повернутися до землі ізраїльської. Вони залишилися там, де й були. Вони не послухалися вони забули про Бога, вони були далеко від нього. Вони не зверталися до нього в часи скорботи. Вперше, прийшовши до чужої землі, де вони були взяті в полон, вони питали, як же ми будемо співати пісню Божу на чужині? Вони не могли навіть співати, а тільки сиділи й плакали, згадуючи Сіон. Але тепер вони забули про Сіон. Він лежить в руїнах, і вони не бажають туди повертатися. Спочатку вони обіцяли. Нехай язик мій прилипне до піднебіння, якщо я забуду Сіон. Вони забули, тож язик їхній мовчить у цій книзі? Вони не хвалять Бога і не моляться йому. Тому ця книга так відрізняється від інших. А як же Бог? Він не забув про них? Як може Бог керувати ними, якщо вони забули про нього? Бог робить це. Через своє проведіння. у книзі Естер говориться про проведіння Боже. Що таке проведіння? Пробачте мені, якщо я заглиблюся на кілька хвилин у теологію. Якщо вам потрібне визначення, ось визначення, яке дає нам теологія. Проведіння – це засіб, за допомогою якого Бог керує усім живим і неживим. Видимим і невидимим, добрим і злим, використовуючи його для своїх праведних цілей, і його воля, врешті-решт, перемагає, як сказав автор Псалмів, царство Його над усім молодіє. У посланні до Ефесян 1.11 апостол Павло говорить нам, що Бог все чинить зарадою волі своєї. Наш Бог керує сьогодні все світом, друзі мої, навіть якщо дехто з вас вважає, що ми вийшли з під його влади. Емерсон помилявся, кажучи сьогодні речі заволоділи людиною, вони в сідлі і їдуть на ній верхи. Речі таки їздять на нас верхи це факт, але вони не длі, в сідлі і над усім Бог. Є три слова. Про які ми повинні пам'ятати, перш ніж зрозуміємо, що таке проведіння Боже по відношенню до матеріального Всесвіту, і людини в тому числі, перше слово це творіння. Під творінням ми розуміємо те, що Бог словом своїм зробив так, що цей світ почав існувати. Чи є у вас краще пояснення? Якщо є, я б хотів би його почути. Чесно кажучи, я трохи дратуюся, коли дехто з сучасних викладачів коледжів, які не є експертами в галузі науки, але говорять так, ніби вони знають все про те, як людина сформувалася внаслідок еволюції. Чи не могли б ви мені пояснити, звідки взявся перший поштовх, завдяки якому утворилася земля і людина? Як виникла земля? Чи вона виникла з нічого? Не кажіть мені, що вона існувала завжди, тому що в цьому разі ми маємо безкінечний Всесвіт. Якщо ми визнаємо, що Всесвіт безкінечний, тоді нам потрібен хтось так само безкінечний, щоб керувати ним. Ми на рогах дилеми. Всесвіт можна пояснити тільки у два способи за допомогою логіки, роздумів. Сюди входить і теорія еволюції, а також інші теорії, що передували їй. Всі вони вже виявили чи виявляють свою неспроможність вони творіння людського розуму. Друге пояснення за допомогою откровення. Це єдиний спосіб, у який ми з вами, як християни, можемо зрозуміти, що рухає цим Всесвітом. Ми можемо осягнути це через віру. Ми визнаємо, що Всесвіт був створений Богом і що єдиний спосіб пізнати це через откровення, віра від слухання, а слухання через слово Христове. Ви мусите вірити або в откровення, або в людський розум. Третього пояснення для всесвіту немає це творіння, друге слово збереження. Це дуже важливе слово. Весь світ тримається докупи завдяки тому, що його зберігає Бог. Послання до Євреїв 1.3 говорить нам, що Бог тримає усе словом сили своєї. Колосянам 1,17 він говорить: Він є першим від усього, і все в нім стоїть. Який клей з'єднує Всесвіт, що примушує цей світ. Працювати з точністю годинника, так що людина може посилати космічні апарати на місяць, точно вирахувавши, де цей місяць має бути у певний момент. Вчені посилають на Марс невеличкий пристрій, і вони точно знають, де той пристрій зустрінеться з Марсом. Можливо, вам здається, винятковим, що людина може робити такі дивовижні речі? Але мені здається. Що дивовижна саме ця точність, з якою діє цей всесвіт? Хто керує ним? Господь Ісус Христос керує світом, Він утримує і зберігає цей світ словом сили своєї. Третє слово провидіння, це слово, яке ми розглянемо у книзі Естер. Провидіння це спосіб, у який Бог керує світом. Він веде його у завтрашній день, у майбутнє за допомогою провидіння. Провидіння має спільний корінь з словом видіти, бачити, Бог бачить усе, Він забезпечить усе. Пам'ятаєте, що сказав Авраам на вершині гори Моріа, збираючись принести свого сина Ісаака в жертву? У них було все, що потрібно, крім самої жертви. І сказав Ісаак, до Авраама свого батька, говорячи Батьку мій, а той відказав Ось я, сину мій, і промовив Ісак: ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення, і відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. Буття 22, 7 та 8 вірші. Через 19 сторіч після цієї події Бог приніс в жертву агнця на тому ж самому гірському схилі, що йде через Єрусалим. Господь наш Ісус Христос був розп'ятий на Голгофі. Він був агнцем, ягням, яке нагледів собі Бог. Він був агнцем Божим, що на себе гріх світу бере. Йоанна 1,29. БОГ Забезпечує все. Провидіння означає, що Бог керує всіма подіями людської історії. Коли Бог не за кермом, Він керує з заднього сидіння, або він тренер, що дає свої вказівки з трибуни. Провидіння Боже це кермо кожної держави, Бог несе свою вахту вдень і вночі. Як хтось сказав. Він примушує великі двері рухатися на маленьких завісах. Бог запланував і крик маленької дитини, і те, що цей крик був почутий серцем жінки на березі річки Нілу, коли дочка Фараона прийшла скупатися. Бог ущипнув малого Мойсея, і він заверещав. Його крик почула дочка Фараона, і Бог використав це, щоб змінити долю. Цілого народу це проведіння. в цьому була рука Божа. Книга Естер дає нам прекрасний приклад проведіння Божого. Хоч його ім'я жодного разу не згадується, ми бачимо його проведіння на кожній сторінці цієї чудової книжки. Отож розпочинаємо першу главу ця глава. Що розповідає про історію язичницької нації, була включена до Слова Божого з певною метою, щоб навчити нас, що є провидіння Боже. Ми побачимо це, коли звернемося до сторінок цієї розповіді. Тут розповідається про закони язичницького царства і про конфлікт, конфлікт між чоловіком та жінкою. Це була дуже особиста справа, що відбувалася в цьому царстві, але наслідки її були дійсно міжнародними. Читаємо перший вірш. І сталося це за днів ахашвероша. Це той ахашверош, що царював від Індії аж до Етіопії 127 двадцять сім округ. По перше, нам слід знати, що ахашверош це не ім'я того царя. А його титул воно означає високий отець або достойний цар, так само як слово Цезар є титулом, а не ім'ям, немає царя, якого б звали Ахашверош в історії світу. Стосовно його справжнього імені існує багато різних думок. Я дотримуюся тієї точки зору, що Ахашверош, про якого йде мова в книзі Естер. Це ксеркс великий цар Персії, тому що саме за його царювання країна досягла розквіту. Ксеркс людина, що останньою зробила спробу довести перевагу Сходу над Заходом, і він доклав до цього немало зусиль. У 1907 році британський музей опублікував книгу під назвою Писання і написи Дарія Великого на скелі Бехістун в Персії, у якій стверджується, що Ахашверош був батьком Кіра, про якого говориться у Ісаї 44, 28 і в 45 главі, в першому вірші Чоловіком Естер Ксеркс був царем Великого Царства, імперії, яка простягалася від Індії до Ефіопії. Це царство простягалося через родючі землі, розташовані в самому центрі світу. Читаємо другий та третій вірші. За тих днів, коли цар Ахашверош засів на троні свого царства на замку Сузи, третього року свого царювання справив він гостину для всіх своїх князів та для своїх слуг війська персидського та медійського, старших. Та правителів округ. Очевидно, банкет, про який говориться тут, був задуманий царем для того, щоб переконати своїх підданих вирушити у похід на Грецію. Перед цим банкетом блідло все, що було доступне людям у ті дні. В царстві цього володаря було 127 округ, і на тому банкеті була присутня делегація з кожної округи. Не знаю, скільки чоловік, тож ймовірно, що на банкеті було присутньо близько двох тисяч чоловік. Ми б назвали такий банкет шикарним. На нього були витрачені мільйони доларів, то був банкет понад усі банкети, то була видатна подія в світовій історії. Як міг Бог втрутитися в цю подію через його проведіння. Бог стоїть у тіні, спостерігаючи за своїми людьми. Читаємо четвертий вірш показуючи багатство слави царства свого і пишну славу своєї величності довгі дні, сто вісімдесят день. На протязі 180 днів Ахашверош годував тих людей. Він утримував їх півроку. Банкет свідчив про багатство. Розкіш і велич цього східного царства. Причина тут очевидна. Цар скликав усіх своїх підданих і правителів своєї землі з усіх куточків царства, для того, щоб забезпечити їх одностайну підтримку своєї військової компанії проти Греції і щоб довести, що він найбільший володар у світі. Але про те, як далі розвивалися події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. На жаль, час наш закінчується. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі.